До вашої уваги комплектація Оптима. Полотно шістдесят п'ять міліметрів утеплене мінватою, М Д Ф вісім вісім, два замка, ручка на розеті, накладна броненакладка. Замки йдуть в рівень з металом полотна. Рама вісімдесят міліметрів гнутий профіль. Має е, отвори під ригеля, посилені додатковими пластинами. Також є е, отвори під кріплення лиштви прихованого монтажу. Два антизріза. І дві петлі.